На Молодіжному провулку фахівці водоканалу Горішніх Плавнів замінюють лінію водопровідної мережі довжиною сто сорок метрів. Великий термін експлуатації старого трубопроводу останніми роками був причиною частих поривів і аварійних ситуацій.
Як ви бачите, тут латки стоять на асфальті, якщо придивитись. Тобто ми тут багато виконували ну, роботи по встановленню муфт, встановленню хомутів, тобто аварійну трубу намагалися відреставрувати, скажімо так. А на зараз ми зробимо нову магістраль, от, кинемо на кожен будинок окремо від паєшною трубою, і буде в нас безаварійна ділянка.
Окрім нового трубопроводу, чотири багатоквартирні будинки, розташовані на Молодіжному провулку, фахівці комунального підприємства обладнають вузлами комерційного обліку холодної води.
Це останні лічильники, які ми встановлюємо, і в нас буде вже стовідсотковий абонентський облік по всім будинкам по місту. Це залишилось чотири лічильники всього по всьому місту на ці будинки. Таким чином, будинки по провулку Молодіжному двадцять, Молодіжний дванадцять, сорок два та десять будуть обладнані лічильниками обліку холодної води. Законодавство нас зобов'язує встановлювати вузли комерційного обліку на кожен будинок окремо. Повинен бути в підвалі або в колодязі біля будинку, якщо немає можливості встановити його в підвалі, повинен бути встановлений вузол комерційного обліку, по якому нараховуються показники води на, на, на сам будинок, на самих мешканців будинку.
Заміну цього трубопроводу і встановлення вузлів комерційного обліку фахівці водоканалу виконують за планом, встановленим підприємством на початок року. Окрім цих робіт, переобладнали у місті ще низку аварійних ділянок.
За весняно-літній період усунуто приблизно п'ятнадцять аварійних ділянок, і по роботі нашої аварійно-диспетчерської служби ми бачимо, що поривів стало набагато менше. І по статистиці ми відходимо, у нас практично не залишилось, ну, мало, мало залишилось адрес та будинків, на яких, на які ми часто звертаємо увагу. На якійсь адресі один раз усунули, і воно не, не повертається до нас кожен, кожен три місяці.
Планові роботи із заміни трубопроводу на ділянці біля внутрішньоквартальної дороги провулку Молодіжний ще деякий час триватимуть. Проте фахівці обіцяють, що це не завдаватиме незручностей споживачам. Всі мешканці будинків весь час мають бути із холодною водою.